Показання газового лічильника доведеться подавати по-новому. Все тому, що Івано-Франківськгаз перейшов під державне управління групи «Нафтогаз». Особові рахунки споживачів та реквізити для оплати за розподіл газу наразі залишаються незмінними. Дані про кількість спожитих кубометрів блакитного палива, як і раніше, потрібно передавати з першого до п'ятого числа кожного місяця. Втім, сервіси сто чотири більше не актуальні. Натомість до послуг користувачів тепер платформи газ крапка ю а.
Для споживачів Івано-Франківськгазу тепер відкритий доступ до сервісів «Нафтогаз України». Споживачі можуть передати показання через особистий кабінет май крапка газ крапка ю а, а також передати смс-повідомленням на номер сорок шість сорок сім у форматі десять цифр особового рахунку, пробіл та п'ять цифр показань лічильника. Хочу нагадати, що для споживачів Івано-Франківськгазу особовий рахунок починається з нуль сімдесят один, а також вони можуть зателефонувати на контакт-центр «Нафтогаз України».
Наразі газові мережі по всій країні поетапно переходять під державне управління групи «Нафтогаз». Така інтеграція, кажуть в Івано-Франківськгазі, потрібна, щоб забезпечити стійке та ефективне функціонування газорозподільної системи.
Це буде державна компанія, буде працювати з першого десятого, планується взагалі перейти, це буде філія київських газорозподільчих мереж, для того, щоб стабілізувати нашу ситуацію, стабілізувати нашу галузь, щоб була конкретно зараз під час війни, щоб можна було нормально надавати людям послуги, так само, щоб було завжди газ забезпечити, тобто для того робляться ці кроки з боку держави.
Крім того, клієнти будуть отримувати вдосконалені друковані платіжки. У них буде додаткова інформація про варіанти передачі показань і способів оплати, а також посилання на нові офіційні ресурси. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.